Доброго дня всім! Вітаю вас, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити цікавий рецепт соуса сацебелі. Подружка мені прислала рецепт і сказала, що її сім'я його дуже полюбляє, тож спробую зробити його і я. Для цього нам потрібно 5 кг помідорів, 400 г червоного перцю, 2 гіркі перчини, 1 склянка часника і 200 г цибулі. Всі ці овочі будемо молоти на м'ясорубку. Тушити будемо у великій кастрюлі. Далі беремо по одній столовій ложці духмяного перцю і чорного перцю горошку. Мелимо на кофемолці. І додаємо до нашого соусу. Потім беремо такі приправи фірми "Любисток", вірменська і азербайджанська. Нам потрібно по одній пачці. Висипаємо до нашого соусу. Додаємо 1 столову ложку солі, таку з гіркою, потім 400 г цукру і 150 мл оцту 9%. Добре все перемішуємо і ставимо на вогонь. Проварювати будемо на помірному вогні 30 хвилин. Через півгодини додаємо пів склянки води, в якій розчинимо 2 столові ложки кукурузного крохмалю. Крохмаль можна додавати також картопляний. В мене цього разу кукурудзяний, тому додаю кукурудзяний. Проварюю буквально 5-10 хвилин, і соус сацебелі готовий. Розливаємо його в стерилізовані баночки, закриваємо прокип'яченими кришками і перевертаємо. Соус вийшов дуже смачний, мені сподобався. Дякую, моя подружко, за рецепт. Дякую всім за увагу. Спробуйте, можливо, і вам сподобається цей соус.